Добрий день, малята! Український віночок є частиною українського національного вбрання. Сьогодні ми будемо плести віночок із квіточок. Ось я бачу одні серединки для квіточок, а квіточок немає. То, може, ми складемо квіточки? Давайте пограємо в гру, яка називається «Склади квітку для віночка». Сідайте у рядочок, сплетемо віночок, квіточка до квіточки, як і ми, ось діточки. Здавна в Україні всі дівчатка носили віночки. Вінок – це своєрідний оберіг, знахар душі. В ньому є така сила, що біль знімає і береже волосся. Найпочесніше місце у віночку належало деревію. Ось ці дрібненькі біленькі квіточки здалеку нагадують одну велику квітку. Коли квіти відцвітають, вітер розносить насіння далеко-далеко. Та хоч би де проросла ця рослина, вона завжди цвіте. Тому вплітали її в віночок як символ нескореності. А може ви, дітки, знаєте, які ще квіти тут є? Так, правильно, це барвінок. Хрещатий барвінок – зелена земля, це квітка блакитна, символ життя. Ось ці жовтенькі квіточки – це безсмертник. Він дарує здоров'я роду людському і ранки він загоює. Безсмертник дає здоров'я людям, і з нього відвари роблять, щоб діток напувать. Ці квіти скрізь пізнаєш, вони ростуть повсюди і нам допомагають всіх хворих лікувати. А це коричневі жовтогарячим відтінком квіти чорнобривців. Чорнобривці допомагали позбутися болю голови. Коло хати в бабусі ростуть духмяні гарні малі чорнобривці. По-своєму квіточки гарно цвітуть і радують світом навкруг. А це тендітна синьоока незабудка допомагає розвивати зір.
Ту дівчину синьооку завжди стрінеш край потоку. В неї ніжки вмиті в росах, в неї небо сяє в косах. Ось остання п'ята квіточка, яку ми вплели у віночок. Ось у наш віночок вплетені квіти. А чого ще не вистачає? Так, правильно, стрічок. Кожна стрічка на віночку, як і квітка, має своє значення. Коричнева стрічка – символ матері землі, вплітається в центрі. Зелена – символ молодості. Жовта – це промінь сонця. Блакитна – символ неба. Жовто-гаряча – символ життя. Рожева – символ чистоти і добра. Червона – символ пам'яті. Стрічки ув'язували так, щоб вони були довші за косу. Вважалося, що вони оберігають її від злого ока.